Вітаю на моєму каналі, і це таропрогноз на липень 2025 року для тельців. Отож, почнімо з таких карт. Ілюміноване таро. Почнемо з нього. Таке як доповнення до гороскопу на липень, яке вже є на каналі. Ось які вони золоті, переливаються гарно. Отож, почнемо дивитися поетапно. Перша карта. Дев'ятка жезлів. Цікаво, тельці. Можливо, ви над чимось довго працювали, несете якусь, наприклад, ношу. Можливо, ви за це хвилюєтесь, але якась така справа йде у вас. Подивимось зараз, яка. Може символізувати, власне кажучи, те, що у вас вже немає сил це все нести, це так довго. І це ще не дуже не кінець, але це така термінальна фінальна стадія. Ось тут потрібно більше сили, запастися силою, або краще попросити у когось допомоги у цій справі, делегувати щось потрібно по цій карті, розуміти, вміти, щоб потім не перевтоми не було. Далі королева жезлів. Можливо, ось саме з жінкою такою, можливо, вогняні знаки, стрілець, лев, овен. І ось, можливо, ви будете з нею або ділити цю справу, бо ви разом з нею її ведете. Можливо, вона вам буде якраз таки допомагати нести вашу важку ношу. Або в неї буде добре, а просити допомогу. Дивимось далі. Це така енергійний початок місяця, я бачу. <laughs> І ось несподівана така карта, несподіванка, башта, вежа. <laughs> Мені здається, що це все швиденько завершиться. Несподівано. Явно якась несподіванка, або те, що ви не могли очікувати, це може перервати <laughs> це все. І далі місяць. І далі послідує така період незнання, мені здається. Ви вже були десь в кінці чогось, ось-ось мало щось закінчитись, але мені здається, воно закінчиться трошечки раніше. Можливо, в цьому допоможе жіночка якась. І далі буде йти період такий, типу, я не знаю, що робити, оце все дуже різко сталося, і ви були до цього не готові. Це також потрібно Обережно себе поводити стосовно там обстріли, щоб там перебувати в укритті. Подивимось, стосовно чого це може бути. Але ж я кажу, у вашому житті ви самі більше краще знаєте, що яка у вас саме така нагальна тема іде, чим ви займаєтесь, що вас бентежить, на що запит. Ось і кожна людина буде бачити по-своєму, бо у кожної людини свій запит, що найбільше її там тригерить або цікавить. Ось, це в цьому. Далі, дев'ятка пентаклів. Мені здається, що ця справа була, іде якась справа у вас в житті, вона вас виснажує. Вона неочікувано завершується, скоріш за все. І, звісно ж, ви були вже там, ви дуже багато чого створили, досягли за певний час. І це все має бути оплачуваним. Наприклад, якщо несподівано завершилась ваша робота, вас звільнили, наприклад, ваша начальниця чи або що, вам домагаєтеся до того, щоб вам гарно заплатили за це, ви отримали свої гроші. Або все ж таки в цілому щось, що ви робили довгий час, це буде, ну, результати з цього нікуди не дінуться, ось вони є. І це, ну, карта ось достатку хорошого. Результати вони є, і якщо вас бентежить якась далі нестабільність і невідомо що, ви концентруєтеся на тому, що ви і так не у розбите корито, у вас щось є, і ви і так молодець, ви досягли там чогось. Можливо, запаси фінансові якісь були, це добре. Угу. Далі двоєчка жезлів також. Я бачу енергійний місяць такий. <laughs> Тягне на якісь нові звершення. Мені здається, була історія, тягнулась, тягнулась. Далі вона завершилась, ми не знаємо що, але так не буде постійно. Знак про те, що ви почнете вже думати, як там далі вчиняти. Почнете, наприклад, придумувати якийсь новий план дій. Але це ще стадія тільки роздумів. Тут це правильно, тому що от в місяці 4 ретроградні планети. От куди поспішати, скажіть мені? Це Меркурій, Нептун, Уран, Сатурн, ці 4 планети. І це явно місяць не звершить, не для нових починань. От, наприклад, якщо у вас в місяці щось завершилось, або приблизно там в цей час, Це добре для того, щоб щось обдумувати. Можливо, вам буде якась пропозиція прийде. Ви думаєте, чи да, чи ні, чи погоджуватися, чи ні. Але це не просто роздуми, але у вас у самого вже є якийсь план або якісь бажання. Сфокусуйтеся на тому, чим ви хотіли далі займатися. Тобто ви стоїте на порозі нових звершень, думаєте, в який бік вам краще піти. <laughs> Десятка кубків, десятка чаш. У будь-якому випадку ви вже дуже багато чого досягли. І, наприклад, у вас це може бути пов'язане з родиною, бачите, яка тут у нас гарна карта. Сімейний затишок, можливо, ви будете брати в цьому енергію. Ось. Або сім'я вам буде допомагати вирішувати, чим далі займатися. Але я ж кажу, ви вже і так багато чого досягли, тут не потрібно переживати. Потрібно подякувати собі за все. Шістка мечів. Акцент на тому, що пора звільнитися від старих прив'язок якихось, ви йдете далі вже. Вже завершилося, хоч може і несподівано, або по плану, щось завершується явно, все, різко, обрубуємо все. Тут знак на те, що краще все, от якщо йде до того, ну і все, просто йдіть звідти. Це або фізично, локально ви змінюєте позицію, змінюєте регіон свого проживання, чи як, поїдете в якусь поїздку. Добре, тут для перезавантаження поїхати в якусь поїздку, або це буде переїзд, або ця справа, може, щось неочікуване реально було, і ви за це переживаєте, бо ви не були готові до цього. Карта про те, що відрізаємо емоційні прив'язки. Якщо вам складно, ідіть до когось, хай вам хтось допоможе там морально, беріть у когось підтримку, це ж правильно. Але таке відчуття, що ви прям молодці, ви так багато чого досягли, і якщо у вас щось там різко міняються плани, ще не звертайте на це навіть уваги. Далі. Двійка кубків. Теж гарна карта. <laughs> Акцентується знов на цій карті, на десятці кубків. Добре, якщо у вас, наприклад, є там кохана людина, ви з нею будете проводити час, бо вона вам може зробити подарунок хтось, або нове знайомство з кимось.
Але добре для відновлення сил, або там взагалі, або в новому місці, кудись ви приїхали і когось зустріли, або з кимось просто гарно проводити досить час. І, я ж кажу, це єднання з кимось фізично чи ментально, і ось у парі з кимось будете вже діяти. Принцеса кубків. Та це може бути про те, що починаються якісь нові пригоди любовні або стосунки. Ну, цілком вірогідно, навіть, можливо, якщо у когось так програється. Тому що, і це, можливо, буде на якомусь новому місці, якщо ви не будете боятися змінювати щось, кудись відправлятися, нове щось, взагалі нова енергетика, або це там відмова від старих прив'язок до когось. Навіть це може бути розірвання стосунків з родиною чи з коханою людиною, тому що ця карта, ось шістка мечів, вона йшла після десятки кубків. Ось, можливо, від родини у вас вже перестане бути прив'язка, і ви там відштовхнетесь від цього і підете до нових берегів, до нових звершень. Цілком вірогідно, що почнеться нова якась історія з кимось новим. Ну, ця людина може за вами почати там доглядати, почати дарувати вам подарунки, залицятися. І принцеса ця кубків, вона якраз буде в цьому участвувати. Це щось ще маленьке, тобто, можливо, ці стосунки, вони тільки зароджуються. І це може бути переписка з кимось, листування. Ось. Тобто спостерігаємо за тим, що з кимось тільки-тільки починається, можливо, в парі з кимось щось тільки починається. Спостерігаємо, ну, ось, що я можу сказати. Або це за кимось спостерігати здалеку, слідкувати або щось. Ну, ще одну карту витягнемо з цієї колоди. І <laughs> туз мечів. Початок чогось нового. Ну, я думаю, да. Можливо, і любовна все ж таки історія, що ось, наприклад, плавно буде перетворюватись, переростати. Спочатку когось ми зустріли, в єднанні з ним нам добре, отримуємо від нього якісь блага, спостерігаємо за цим. Це, типу, дуже-дуже така начальна стадія, і, можливо, вона таки і переростає в щось більше.
По тузу мечів. Вам уже важко в чомусь, якась вас гложить справа якусь, яку ви довго несете, наприклад, на собі. Але вона завершується. Щось, стара глава у вашому житті завершується, починається, ну, такий, правда, хиткий період, потім турбулентність, ви не знаю, там, що робити, бо може бути страшно через це. Але якщо ви довіритесь собі і новому, і підете на новий берег, там, я ж не знаю, фізично чи морально, як у кого там. Що я можу сказати? І буде починатися щось уже нове. Можливо, ви обдумали, щось вам прийшло на думку, але діяти вже будемо в наступному місяці починати, коли розвернеться ретроградний, наприклад, Меркурій. Почнемо також, поглянемо на іншу колоду, можливо, вона вам щось додасть. Едгар Аллан По Таро. Можливо, також на цю ситуацію щось доповнення якісь, в общем, коротше кажучи, подивимося ще її. Імператриця. Можливо, це ви, або жіночка буде поруч з вами. Так проявляйте, наприклад, свою жіночу енергетику, якщо ви жінка. Двійка жезлів. Повторюється карта. Якщо карта колись повторюється, то це акцент на те, що звернути увагу саме на цю карту. Була у нас уже вона, коли ми стоїмо перед вибором якимось. Ось, можливо, ще не час діяти, я ж кажу, от навіть якщо ви починаєте щось, це ось знак на те, що не поспішаємо, але, можливо, це якась нова робота або нові стосунки. От якщо нові стосунки, то тут не потрібно сліпо довіряти, тому що навіть імператриця ця може говорити, що там не все так гладко, не все так чисто. Можливо, там є іще якась особа третя. А ось принцеса кубків, вона нам казала, що потрібно спостерігати за цим ще здалеку, наприклад. Або це за вами буде хтось слідкувати, або ви за кимось. Ось. І через це ви будете знову стояти перед вибором, а чи правильно я вчинила? Далі дивимось. Валет кубків. Я думаю, що це знову буде продовжуватися ця ситуація. Якщо це у любовному, мені здається, плані, то будуть зі сторони партнера якісь дії відбуватися. Якщо ви будете, наприклад, в чомусь давати задню, то так просто це не вдасться, тому що за вами будуть, наприклад, намагатися завоювати вас. Або це просто якась, наприклад, побачення з кимось, добре ходити на них. І будуть звістки от, в любовному плані.
Можливо, я ж кажу, це тільки починається щось. Або це просто буде гарно, треба проводити час для того, щоб відновити свої сили. Ще подивимось. Шістка кубків. Будете думати, що як було гарно там тоді, будете згадувати щось, можливо, ситуація, яка вже завершилася, будете за нею сумувати. А це також, коли ми занурюємося в спогади про дитинство, про батьків, або про домашніх улюбленців. Я не знаю, якщо захочете, заведіть домашнього улюбленця. Знову таки, беріть силу та підтримку у своїх родичів. Або у тому, що є вже відносини, вони будуть гарно розвиватися і буде, ну, вам буде гарно загалом удвох, наприклад. Ну і чим ми можемо <laughs> загалом місяць підсумувати, тому що от було щось в місяці, яке <clears throat> довго йшло, вам воно вже там набридло, воно неочікувано завершилось. А краще завершувати це, краще не продовжувати, краще вже починати щось нове, але обережно. Тобто починаємо, але ми більше продумуємо, як починати, так як діяти, нову стратегію. І вже після того, як ретроградні ці планети <laughs> стануть прямими, ми вже будемо діяти. І ще карта. Трійка пентаклів. Можливо, будете діяти з кимось у трьох, от, до прикладу, або ну, в новому щось, в чомусь, що ви будете починати. Або це саме ось те, що я і кажу, що потрібно тут навчання добре проводити. Можливо, ви захочете діяти в чомусь новому, щось відкрити нове, або нова професія. Так ось це дуже добре буде для навчання чомусь новому. Тут карта професійності. Підвищуємо наші професійні навички, наприклад. Такий ось і <laughs> така й порада на місяць. Підвищуємо наші професійні навички, або де там те, що вам подобається, зростаємо у цьому плані, не фокусуємося на втратах, а йдемо до нового. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного липня та до нових відео!